Вітаю вас, шановне товариство! Це передостанній день Lima Major. І почався цей день з матчу Entity проти Талонів. В цілому, Талони — це доволі таки крута команда, як виявилось на цьому турнірі. Спочатку вони виглядали так собі, але по ходу турніра вони набирали, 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 ставали все краще, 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 і ось вони досягли тієї форми, де вони справді почали розвалювати кабінети. Тут вони грали проти Entity, першу мапу вони виграли без шансів, тому що там аутдрафт, я навіть е, фрібет від паріматча забрав. До речі, також забирайте по посиланню в коментарях під цим відео, бо залишився останній день цієї акції. В розділі моєї акції пишіть eSports і зможете забрати останній день. Так от, я забрав цей фрібет і виграв easy, тому що там був аутдрафт абсолютно без шансів. Якщо подивитись навіть по парсеру, можна побачити, що ну, у них просто Пудж, Д П, Інвокер. Інвокера поставили в Батрайдера, у нього абсолютно фрі лінія, він соло виграв. Террорблейд проти Пуджа — це доволі таки нормально. Ну, Пудж, в принципі, може виграти у Террорблейда, якщо він не збирає Linken сферу або якщо у нього в команді Lotus Orb ів нема, але це доволі таки нечаста ситуація. Ну і в цій грі в цілому я вважав, що у талонів трохи, напевно, гірший драфт, бо все ж таки, коли у тебе драфт, де ти знаходишся на таймері, тобі реально складно грати. Бо тут є Terrorblade, в принципі, проти нього є тільки один герой, це Зевс, але і проти Зевса на Террорблейді можна зіграти. Є Темпларка, котрий проти Террорблейда, в моєму розумінні, поганий герой. Є Енігма, котра буде з Пайпом, з Грісами, з Аурами проти ТБ, проти Тіні, о, вибачаюсь, проти Зевса, проти Тіні і проти Snapfire. Це також доволі таки е, хороший герой. І є Тускар, котрий збере Аганім проти Зевса, зможе на нього також стрибати разом з Террорблейдом. В цілому здавалось, що драфт реально у Entity непоганий. Але в якийсь момент талони поділились настільки добре по карті, що Entity, навіть при тому, що вони забрали тільки що Аегіс у Темпларки, а це вкрай важливо забирати у Темпларки, у котрої Dragon Lance Desolator, Егіду, щоб вона не сноуболила, вони все рівно не могли прийняти ні один teamfight. Ось тут починається бійка, зразу ж вона починається з того, що мінус два саппорти у команди Talon, тут нападають на Тініка, але Тініка навіть доволі таки складно вбити їм. Продовжується такий міні-тімфайт. Зараз тут єдиний вард, котрий є у команди Talon. Нападають також на Енігму, її тосують на Темпларку, мінус Енігма. І в цілому здавалось вже, що нічого хорошого тут для команди Entity не буде. Вбивають ще й Террорблейда, він все ж таки встигає тут натиснути Sunder. двадцять три Севеджа тут розміняють. Але, тим не менш, файт не найкращий, тому що а, вибили Аегіс, майже вбили Террорблейда, і це показник того, що навіть тут, де Егіда, по суті, була у Entity, вони все рівно нічого не фармлять. І вкрай важливо те, реально, от проти Террорблейда, коли ви граєте, що він не знаходиться в вашому лісі, ну, як Нага Сирена, така ж сама аналогія, де він може фармити весь ліс і ілюзії пускати по лінії, фармити лінії, і таким чином у нього буде величезний нетворт. Ми бачимо, що тут талони вони зразу ж телепортуються до свого лісу і змушують Террорблейда біжати до себе на трикутник, бо він нічого далі не бачить, і він не може спокійно там фармити. Потім вони роблять ось такий легкий ганк, вбивають Терорблейда, і в цілому не зрозуміло, що на ньому зараз робити, бо е, команда е, Entity, вони знаходяться на своїй половині, ось тут, під своїм єдиним віженом. Терорблейд, він не може тут знаходитись, бо йому просто банально не вистачить фарму. Ну і далі пішов такий, знаєте, класичний snowball, як в Павліку, всі почали по одному фідити, бо, в принципі, ніякої, е, ні, ніякої навіть умови для того, щоб перестати фідити, я не побачив поки що, тому що, окей, Енігма вона з рівсами з пайпом, але нема у Тускара блінка. До речі, це такий от показник. Штормштормер, він насправді хороший мідлейнер, але е, він не грає на Тускарі часто, він грає тут на Батрайдері, на Інвокері. Це все герої, котрі, ну, ініціюють, але вони трохи іншого типажу, на відміну від Тускара. І коли ти купляєш щось замість блінка, а в тебе нічого нема, щоб там навіть зі Скаймагом засетапити. Ось у нього є Атос, звісно, але цього недостатньо. Грати дуже і дуже складно. І по капіталу ми бачимо, ось вони всі приходять в трикутник і далі не можуть нікуди абсолютно навіть вийти. Потім ще була спроба від команди Entity натиснути задимлення, але вся ця спроба вона завершилась на тому, що тут талони вже були готові, що вони, що Entity побіжуть до їх лісу, натиснули ульта Зевса, зразу знайшли Енігму, вона наче виживає, але худа не вистачило для того, щоб більше здоров'я неї було за рахунок магічного абсорбу. Її вбиває Тренд, Тускара також тут вбили, вбили Андайнга, і Терорблейд зрозумів, що все, в цій грі, в принципі, я багато фармити не буду. Таким чином, талони повільно, але продовжували сноуболити і як наслідок виграли цю серію два нуль і вибили команду Entity з турніру. Наступний матч був між Gaimin Gladiatorами і Liquid за те, щоб пройти фінал мейджору. А Liquid, я нагадую, що вони грають зі стендином, за них грає зараз Jabz, котрий їх аналітик, це саппорт-гравець з Німеччини. Він ніде особливо не грав, просто зараз працює аналітиком у команди Liquid. Першу карту Gaimin Gladiators виграли без шансів, ну там Liquid трошки камбекнули, з коли вони програвали тисяч п'ятнадцять, але нічого особливого. Друга мапа в цілому вона також була, на жаль, для Liquid без шансів. І ну я, чесно, я сильно вболівав за Liquid на е, цьому мейджорі і вболіваю, продовжую, тому що це дуже базована організація, підтримали Україну з поч-, самого початку повномасштабної війни, там дуже хороші гравці, ну реально хочеться вболівати за цю команду, тому що це і скілові люди, і хороші люди, і організація, ну прям взагалі нічого поганого не скажеш про них. Але їм дуже сильно тут не пощастило в тому, що у них Боксі вимушений покинути цей турнір, і зараз вже, я так розумію, знаходиться на шляху додому.
Вони наче цю команду підмінили. Це не Liquid, а це, ну, у них, у них взагалі нічого не вдавалося тут. Навіть Ніша вже, знаєте, ось навіть по цій смерті, яку я зараз показав, де він загинув від Батрайдера, коли на стаки пішов. Ну, типу, він як машина завжди грав, а зараз, наче, знаєте, люди, люди такі грають, ну, давайте що то робити, типу, давайте сюди підемо. Ну, коротше, особливо нічого за ними тут я не побачив. І вже на сімнадцять тридцять вони програвали вісім тисяч капіталу. Е, нічого абсолютно в них не вдавалось. Зай тут купив свій Мідас, але знову ж таки, Енігма навіть з Мідасом вона не може виграти соло-гру, тому що вона грає проти Рубіка, їй треба багато айтемів. У них мідовий Сларк з Ліною, нуль ініціації абсолютно. Мірана, вона бігає, звісно, один нуль два. Ну, до речі, я б не сказав по тому, що як Джаб зграв, що він там прям руїнив гру їм, і це якийсь нереальний low skill. Так, звісно, він там гірше грає, аніж Боксі, але це зрозуміло, ти не можеш, ну, напевно, на, на топовому рівні ніяким гравцем замінити будь-кого, щоб грати на тому самому левелі, на котрому ти гра-, ти грав, щоб там усіх перемагати. Але я так розумію, що mindset команди Liquid, ми, наприклад, не знаємо, скільки Боксі робив в плані там інформації в грі, можливо, він там колив багато спочатку, а Інсенія більше на сап-, на позиції п'ять саппорті більше мовчав, можливо, там Ніша він звик грати з Боксі, бо у них є там якісь паттерни, що вони там виходять під руну під якийсь момент, що у них там задимлення відпрацьоване, чи щось на кшталт цього. А коли в тебе новий гравець, ти там з ним не маєш взагалі навіть часу, щоб кланвори пограти, ну там, може, зіграли вони один день кланворів, але все рівно цього недостатньо, бо ти місяцями награєш свої тактики, свій, свій геймплей. Ліквіди, вони впали в нижню сітку плей-оффу, там вони будуть грати, зараз розповім проти кого, проти переможця наступної серії. І Gaimin Gladiators, вони пройшли фінал мажора. В цілому, я складно сказати, чи виграли б Gaimin Gladiators Liquid в повному ростері. Я думаю, що, скоріш всього, ні. Але, тим не менш, Gaimin Gladiators до цієї серії, ну і на цій серії, грали сильно, грали сильніше, ніж будь-яка команда в даний момент на цьому мажорі. Побачимо, чи зможуть вони виграти в фіналі. Останній матч був між командами Shopify Rebellion і, знову ж таки, Талонами. Першу мапу Талони виграли абсолютно без шансів, навіть показувати не хочу, що там було. Там Shopify Rebellion знаходились е, ну, вже на другій мапі ментально, напевно. А от на другій тут була, ну, плюс-мінус рівна гра до якогось моменту. Е, цей момент настав, по суті, навколо другого Рошана. Почався цей момент з того, що Талони дуже якось дивно помилилися і підійшли під ворожий vision. Не прочитали, напевно, момент, де знаходиться Shopify Rebellion. Титана просто миттєво е, вбили в цьому моменті. Ліна отримала раптуру від Блудсікера і нікуди не могла піти, у неї нема, не було там Black King Bar у, телепортауту звідси. І після цього вже команда Talon, ну, вони мусили звідси тікати, Black King Bar натискає Кунка, Тінік чогось стрибає на Earth Spirit, ну він нічого йому, звісно, зробити не може. І як наслідок вони втратили просто на рівному місці другого Рошана, і після цього вже Shopify Rebellion на другій мапі не відпустили команду Talon. Хоч, ну, плюс тут ще, я не знаю, ось ця мета Валори в офлейні на через рівси, чесно, не дуже її розумію, бо мені здається, цей герой, він непоганий, звісно, через рівси, але його impact в основному є, коли він, вона грає через фейзи, Blink, Black King Bar, Basher, Shard, ось такі шмотки. Тоді вона, хоч і це жадібний білд, по суті, на себе, але ж люди грають, наприклад, з Фуріоном без аур, тому ти також собі, мені здається, можеш дозволити грати без аур. Хоча, можливо, Джабс від того, що він грає не на Фуріоні, йому дискомфортно, він не може телепортуватися, інтів нема, ультимейту, котрий стрибає по всій мапі і damage дає, якщо добиває кріпів, також нема, тому можна його зрозуміти. В останній мапі цієї серії Талони вирішили віддати знову ж таки цього Фуріона, але взяли собі Primal Beast. До речі, Primal Beast — це найкращий контрпік Фуріона. Офлейн Фуріона, керрі Фуріона, неважливо. У тебе завжди буде змога його вбивати, на тебе не працюють спрути, ти набагато більше користі вносиш, аніж цей Фуріон. Ну, почалось все з того, що на цій мапі плюс-мінус все було порівну після лейнінгу, тільки Луна, напевно, була невеликого капіталу. І тут ось такий напад на Storm Spirit. У нього краплі є ідеальний Avalanche від Тіні, виживає цей Storm Spirit зовсім на low H P, Спектра з Хаунта приходить, затанкувала дуже багато шкоди, вбили як наслідок цього Лішака, вбили Фуріона, вбили Рубіка, і це мінус чотири, чотири в нуль. Storm Spirit ось стільки здоров'я в нього навіть менше було. Спектра там двісті хп десь залишилось, Storm Spirit ще знайшов собі просто віщі, як, як віщу регенерацію, котра е, допомогла йому перемогти в цій грі. Ну, коли у тебе, знаєте, коли ти на Storm Spirit біжиш сто хп з туману додому, а потім у тебе на чотирнадцятій хвилині з'являється руна регенерації, і ти розвертаєшся, забираєш її після того, як ти там ледь вижив. Це вже знак того, що сам Гейб чи IceFrog хоче, щоб ти е, зайняв топ три мейджору як мінімум. І талони це реально зробили. Далі шансів у Shopify Rebellion не було абсолютно ніяких. Це при тому, що вони грали з Луною і там Фуріоном Лішаком, це той драфт, котрий повинен домінувати, котрий повинен грати першим номером. Так, вони там в теорії можуть е- далі камбекнути, коли в late гра зайде, але знову ж таки це не проти Спектри і, я думаю, не проти Storm Spirit, на котрого тут, ну тільки по суті Шейкер і Рубік, а, але цього недостатньо. Таким чином, талони проходять в топ три мейджору. Фінальна таблиця виглядає ось так. Гладіатори чекають на переможця матчу Liquid Talon. Liquid Talon в сімнадцять нуль нуль ми будемо дивитись на стрімі. Це буде останній стрім з цього мейджору. Далі будуть регулярні стріми по новому патчу, тому що новий патч виходить зразу після цього мажору шостого числа. Ну, скоріш всього, для нас це буде сьомого числа вночі або там рано зранку. Тому обов'язково приходьте на стрім сьогодні, будемо разом дивитися цей фінальний день мейджору, і все ж таки я буду вболівати за Liquid. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку, щоб це відео краще просувалось, і побачимось з вами на стрімі сьогодні. Бувайте!